Я вважаю, що Україна це найкраща країна в світі. А я вже перебував всюди, ну крім Америки, та і Японії. Я не бачив ще країну краще ніж Україна. Тобто, ми звикли там хейти, що у нас куча проблем, і так далі. Це правда, але незважаючи на таку кількість проблем в Україні. Хто помандрував, ті, прекрасно розуміє, що Україна найкраща країна в світі. От якщо відкинуть, там ці дороги, там, корупцію, цю всю історію. Природа супер, клімат супер, їжа супер, люди дуже розумні, культура неймовірна, голос неймовірний, супер красиві люди. Дівчата найгарніші в світі, нереально величезне як'. Ми можемо гамна і палок створити найкращий банк в світі. І всі це зараз побачили, що у нас в Україні, здавалось би, типа країна третього світу, як всі казали, одних з найкращих онлайн сервісів, банків і так далі. Шкода, звісно, що нас от, можна було сказати, що українці Та не свідомі. не свідомі Рашка, все життя, то, то історію нашу знищила, ту культуру, палила, То а, людей культури, еліту, кудись на Сибір відправляли там на калиму. Ну просто виривали саму культуру і і залишали інший клас, да, на жаль. І українців просто не було змоги нормально розвиватися. І при цьому всьому яка країна виросла, з якою кухні, з якими культурами, з яким рівнем, взагалі, що весь світ приїжджає, Євро... Євро... ми приїхали в Європу, ми Європа навчили сервісу. Взагалі. Глянь на Польщу, як Польща змінилась. Шкода, що така от історія, на жаль. Але Україна це найкраща країна в світі. Надіюсь, коли ці проблеми будуть поборені, всі прекрасно розуміють, за які проблеми ми розмовляємо, і ми таки дійдемо до того, до чого хотіли. Україна за то, скільки вона пережила жила, скільки разів її намагались знищити в нолі, скільки раз Україна встала, не то, що з кален, а просто з пепла заново розродилась. Заслугуємо це. Я рахую, що ми вибороли, поняв, покоління, вони не тільки те, що зараз відбувається. Одного того, що зараз вже достатньо, а поколінь, скільки перед цим пережили силки, голодомори, спалювання, скільки рашка присувала нас. Заслужили. Надію, це колись відбудеться. Ну, я не знаю, може за це молиться, просто треба почати.